Вітаю вас! Сьогодні ми з вами намалюємо підводний світ. Я закріпила папір будівельним скотчем до ДВП. ДВП в мене на вертикальному настільному мольберті. Можна малювати просто на столі. Для роботи я використовую ось такий папір для гуаші. Якщо немає, можна замінити звичайним щільним альбомом. Далі палітра, фарби. Фарби в мене ось такі фірми Роса. Я вже їх підготувала для роботи, розкрила. Також потрібна водичка, пензлики. Нам сьогодні будуть потрібні пензлики широкі, плоскі і вузенький круглий пензлик для більш детальної промальовки. Також нам потрібен буде сьогодні олівчик і серветка або ганчірочка для того, щоб з пензликів наших зайву вологу витирати. Для роботи я роздрукувала сьогодні декілька фотографій. Ось я вам зараз покажу декілька фотографій черепашки, для того, щоб ми могли більш детально вивчити будову, побудову і голівоньки, роздивитися, як в неї йде носик, ротик, оченятка як розташовані, для того, щоб ми могли краще зобразити нашу черепашку. Також ось такі фотографії, щоб краще побачити, як побудовані в неї лапки і решта тулуба, шийка. Ось приблизно з таким матеріалом ми сьогодні будемо працювати. Для початку давайте закомпонуємо наш основний об'єкт черепашку. Скільки буде займати вона в нас місця на папері, так? Чи буде вона повністю поміщатися вся, чи, можливо, ми її детальку, тільки частинку зобразимо, а решта буде уходити за розміри нашого паперу. Сьогодні мені хочеться намалювати черепашку повністю. Тепер, який буде її напрямок? Чи вона буде плисти догори, чи вона буде плисти горизонтально, чи, можливо, буде пірнати на глибину. Я хочу зобразити її такою, що пливе доверху, догори. Ось приблизно стільки буде займати панцир. Так, тут буде голівонька виглядувати.
Лапка. І там буде видно другу лапку. Ось так, трішечки олівчиком ми малюємо. Тепер зверніть увагу, як в черепахи ротик проходить, очки, ноздрі. Обов'язково зверніть увагу на лінію середини. Яку б тваринку чи людину ви не зображали, завжди звертайте увагу на лінію середини і завжди її малюйте. От голівонька, лінія середини в мене буде проходити десь ось тут. Ось тут буде розміщений ротик, ніздрі, оченятка, розріз очей. Бачите, який? І повіки наскільки великі в черепашки. От ми їх так і будемо показувати. І десь трішечки видно іншу. Ось такі обличчя черепашечки у нас виходить. Задні кінцівки в черепахи набагато менші, ніж передні. Ось ми так само будемо зображати, десь трішечки видно одну, а другу навіть і не видно буде. Тепер ми будемо працювати з заднім фоном. Ми будемо замальовувати фон, а потім будемо вже повністю працювати з нашою черепашкою. І трішки білої, блакитної і салатової. І море ми зображаємо ось такими лініями. Оскільки зверху в нас світло падає, то ми такими лініями, так як видно під водою, хвильки, так як хвилі пропускають сонячне світло, ось так ми ці хвилі будемо замальовувати. Чим ближче до поверхні водички, тим більше ми будемо бачити білого, блакитного, тому що сонечко там же ж близенько, і такими от Відтіночками сонячними ми будемо зображувати наше підводне царство. А чим глибше донизу, тим відтінки будуть темніші. І десь приблизно на отакій от відстані уже будемо ми бачити наш пісочок. Якщо ви раптом залізете фарбою для фону на нашу черепашку, нічого страшного. Ми потім, коли будемо малювати черепаху, все-все поправимо. І чим нижче ми спускаємось, тим темніші і глибші відтінки синього ми використовуємо. Тому що сонечко потрапляє все менше на глибину, і відтінки там ідуть темніші. До ось цієї лінії, що я спочатку провела, ми доходимо такими темно-синьо-смарагдовими відтіночками, такими синьо-зеленими, але темними. Ось таку темноту набираємо і доходимо таким плавним переходом до темного-темного відтінка. А вище можемо додати світліші. Ми дійшли до цієї лінії, так? А далі нам потрібно зробити плавний перехід від темно-синього до зеленого. Гуаш така фарба, що дає нам можливість, навіть коли вона вже, так як в мене синій, так, трішки вже підсох, я можу з допомогою зеленого і капельки водички, зовсім трішечки, небагато, їх подружити, їх ось так от змішати. І в нас тоді вийде плавний перехід до зеленого. А далі ми вже будемо цей зелений переходити плавно на такий охристий відтінок. Це наш підводний світ, наш пісочок, який знаходиться у водичці. Чому ми робили плавний перехід через зелений? Тому що пісочок є і там і далі, але під товщею цієї водички ми його далі не бачимо. Водичка синя, синій відтінок і жовтий нашого пісочка дають ось такий от плавний перехід зеленим кольором.
Під водичкою ми не бачимо чітку лінію, що ось пісок у нас закінчився, а далі починається уже водичка. Можемо зробити трішечки світлішого. Десь, можливо, якісь піщані такі от у нас горбик, так, десь видно. От, можливо, якось ви по-іншому придумаєте. Можливо, пізніше ми намалюємо тут камінці, водорослі. Можливо, хтось хоче намалювати мушлі. Це вже як ваша фантазія, як ви бажаєте, так і будете робити. А зараз ми приступаємо до нашої черепашки. Пензлика великого плоского миємо. Нам він уже зараз для роботи не потрібний. У водичці не залишаємо, щоб не псувалася структура самого пензлика. Витираємо і залишаємо відпочивати до наступного разу. Тепер ми будемо працювати з меншеньким пензликом. Будемо промальовувати нашу черепаху. Давайте зобразимо спочатку панцир. Зверху він світлий, тому що сонечко ще потрапляє на нього. І верхні поверхні, і голови, і панциря, і передніх, задніх кінцівок, вони теж, все, що падає сонечко зверху, через водичку в нас буде світлішим відтінком. Тому давайте ми намалюємо зараз таку світлішеньку, світлим відтінком, з чіткою лінією промалюємо нашу черепашечку. Все, що знаходиться зверху, у нас буде таким світло, охристим таким світлом, буде таким світлим відтіночком. Можливо, більше ще додамо білого. І всі поверхні, на які падає світло, ми промальовуємо одразу таким світлим відтінком. На цю кінцівочку теж сонечко падає зверху, тому ми теж її промальовуємо світленьким.
Ось панцир такий великий і гарно освітлений зверху. Ми теж будемо це світло показувати. На задню лапку світло попадає тільки на сам край. Далі вона вже там буде йти в темноті. На цю лапку теж сонечко попадає, особливо на верхню частину. І, як я вже говорила раніше, нічого страшного, якщо ми трішечки залізли на нашу черепашку, коли малювали фон. Нічого страшного немає, ми зараз це все можемо виправити. Тепер ми змішуємо охристий, коричневий, біленький і будемо промальовувати далі нашу черепашечку. Давайте одразу намалюємо оченятка. І ніздрі. Носик черепашки не виступаючий. Ось, бачите, ми бачимо тільки самі отвори. Ротик, так, оченятка, верхній повік і нижній повік, носик. Ось Коли ви зображуєте якусь твариночку, якщо у вас є можливість побачити її вживу, це дуже-дуже чудово. Ви можете роздивитися всі-всі детальки. Але якщо у вас такої можливості немає, обов'язково вивчайте по фотографіях, як побудоване тіло, з яких частин складається, що таке, які особливості є тієї чи іншої тваринки. І тоді ви зможете гарно-гарно зобразити будь-яку тварину, яку ви тільки забажаєте. Низ зробимо трішки світлішим, щоб в нас не було відчуття, що тіло плоске, що воно кругле, значить, знизу ми трішки-трішки додамо відтіночок світліший. Ось так. Біля самих верхніх кінцівочок дуже багато складочок в нашої черепашки, точно так само, як і на шийці. Ось давайте ми їх всіх і зобразимо. Що тут так багато складочок іде.
Передні кінцівки, як і задні в черепашки, вони такі плоскі, що допомагає їй у водичці гарно плавати. А з цієї сторони ми додамо темноту, щоб показати цю плоску поверхню другої лапки. Чи як правильно назвати? Щоб показати поверхню передніх кінцівок, що вони такі плоскі. Ось ми будемо додавати тепер тінь. Ось ця поверхня знаходиться знизу. Десь тут трішечки видно тіньової частини. Ось так, малюючи тінь, під ротиком тінь теж. Отак, малюючи тінь, ми додаємо об'єму нашій черепашці. Десь можна додати синім. Взагалі, коли ви малюєте, зображуєте підводне царство, зелені, сині відтінки завжди дуже-дуже доречні, тому що вони є і у воді, і вони постійно так само відблискують на поверхні наших об'єктів. Тепер животик. Животик такий буде теж середнього відтінку. Він не буде дуже світлим, тому що він зображується знизу, так? Десь ближче до лапки ми зробимо ще темніше, щоб показати, що тут лапка наша йде. І лапка теж під панцирем буде мати темніший відтіночок, тому що тінь падає від панциря і так от далі. А низ, геть ближче до самого краю, давайте намалюємо жовтим, таким більш яскравим відтінком, щоб краще виділити нашу черепашку з товщі води, щоб вона краще виглядала, краще була закомпонована. Зверніть увагу на узор, який йде на панцирі черепахи. От так приблизно ми теж будемо додавати узорчик і на нашій черепасі. От.
Схематично, не будемо сильно акцентувати увагу на цьому узорі, але так от схематично ми його покажемо. Ось приблизно так. І охристим з білим, щоб у нас було багато світла, промальовуємо панцир черепахи. Раніше трішки говорила про те, що світло у нас падає зверху. Тому давайте ми візьмемо жовтий, візьмемо трішки білого і іще раз зробимо акценти на таких виступаючих місцях, на які сонечко наше потрапляє. Це дасть нашій картині ще більшої живописності. Жовтенький і такі акцентики ми проводимо на всіх місцях, на які сонечко потрапляє. Трішки покажемо фактуру шкіри черепахи світлішим відтіночком. І тут теж на задніх кінцівочках можна так зробити. І ось так черепашка наша готова. Тепер мені хочеться чисто білим відтінком додати геть-геть по самому контуру зверху місця. Тоді дивіться, як одразу, додаючи білий відтінок, наша черепашка починає аж виблискувати так, да, у водичці.
Давайте зараз ми намалюємо ще бліки на воді, на ось цих верхніх хвилях, які ще видно за цю невеличку товщу водички. Трішки жовтенького, трішки блакитного, білого і таким світлим відтіночком зробимо такі тонесенькі лінії. Десь вони будуть між собою поєднуватись. Ось так, як хвильки зверху йдуть. Десь на оцих з'єднаннях трішки додамо води біленького. Така от павутиночка бліків. Запам'ятайте таке правило і старайтеся, щоб не було воно все симетричне і однакове. Десь трішки більше сонечко попадає, десь менше. Десь ми трішки ще біленького додамо. Десь тільки жовтенькі відтіночки. Тепер давайте додамо водорості. Чим водорості далі, тим вони темніші. Темніші такі, вони в нас будуть такі відтінки охристий з синім. Можливо, трішки додамо смарагдового. І таким ось такий відтіночок темно-зелений. Вийшов такий зелено-коричневий. І промальовуємо пензликом, самим кінчиком пензлика. Так, десь трішки сильніше нажали пензлика, стала лінія грубша. Потім взяли його, майже-майже від'єднали від поверхні нашого паперу, і лінія виходить тоньша. І ось такими от лініями ми будемо малювати наші водорослі. Вони такі самі мінливі, так, як хвильки постійно колихають поверхню водички. Наші водорості теж постійно так хвилюються. Хвилюються від слова хвилі. Ось ми якраз малюємо зараз це хвилювання морське.
Можливо, ви захочете придумати якісь інші водорості, корали, камінчики. Це вже як вам захочеться, як ваша фантазія працює. Так, тепер ближче до нас ми будемо додавати світлоти і яскравості. Ще зовсім трішечки додам ще світлішенького на передньому плані. Десь прижала сильніше, десь слабше. І такі. А можливо, хтось захоче тут мушлю намалювати або камінчики. Як ваша фантазія працює, так і зображуйте ваш морський світ. Я дуже надіюся, що моє відео було для вас корисним, цікавим, і що ви захочете намалювати, не просто повторити моє, а намалювати свій морський світ. Це буде дуже-дуже чудово. Також пишіть в коментарях, що ви хочете побачити на наступному відео. Ось така черепашка у нас сьогодні вийшла. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!